Дай мені пройти там, де я не був, велика мудра Фрея. Холодні фьорди пестять погляд, вони мій курган та ферк. У бражному будинку про мене заспівають, ложкою дьогтю п'яніючи. Мій дракар у поході, всі причали спалив без черг. Мій пращур Один, дякую за твої уроки. Мене хвалькуватим звуть, даремно, моя сила моря. Сестра мені Гель, батько багатоликий Локі. Народжений у сутінках.